Друзі, привіт! Сьогодні в магазині купив шматочок телятини. Ну, це було волове м'ясо. От. І як ви думаєте, що мені захотілося приготувати? Так, правильно. Бефстроганов. А як це зробити дуже швидко і надзвичайно смачно? Бачите, який соус красивий? Все дуже просто. Інгредієнтів зовсім мало. Я а, додав сюди білих грибів, але ж їх можна не додавати. Цибулю підсмажуємо тут в сотейнику трошечки. Тільки зверху кладемо м'ясо. М'ясо тоненько порізано, ну, як знаєте, на бефстроганов. Мясо повинно на цибулі трохи підсмажитися. Не рухайте його, щоб м'ясо не пустило сік. Після цього перемішали м'ясо і цибулю, все на вогні. Потім от на такий, на такий об'єм даємо дві столових ложки звичайної гірчиці. Можна менше дати. Не переживайте, вона, страва ваша не буде гірка, тому що в процесі вийде вся гіркота. І так, даємо півтори, може дві столових неповних ложки гірчиці і вершки. Все. Можна додати трохи водички, щоб у вас було більше соусу. Додати трохи водички. Так? Ну і я люблю дуже густий соус з самого початку. Я додав сюди трохи, трошечки крохмалю. Але ж крохмаль треба розвести в холодній водичці і додати сюди. Можна не додавати, тому що коли буде, будете випаровувати е, вологу соусу, е, він буде густіти. Але ж є, є така неприємність, що вершки можуть відбитися, роз'єднатися. Щоб цього не вийшло, все ж таки дайте або борошна, або крохмалю. І у вас буде отакий красивий соус. Ну і як я раніше сказав, я сюди додав сухих білих грибів.
Все. Залишається зачекати нам і скуштувати. Гарнір любий. Любий. Гречка, картопля, жім'яки, макаронні вироби. Можна просто так з хлібом, якщо у вас є чиабата, то з цим соусом можна і просто так скуштувати. Все. В залежності, яке у вас м'ясо, воно буде готуватися від десяти-дванадцяти хвилин до двадцяти хвилин. Ну, краще м'ясо сюди, звичайно, вирізка. Якщо такого немає, ну, беріть любе. І бефстроганов, гарчиця, вершки, цибуля і м'ясо. Все красиво і дуже смачно. До зустрічі!